Друзі, всім доброго дня, верніше ранку. Ранку. На годиннику вісім годин навіть ще немає. Коротше, сьогодні їду з Світою в село. Дивіться, казав, що не хавав черешень. Вже навіть свої є. Які шпаки не похавали. Курва. Обсирають машину. Ну, може, це і лучше, бо тому що. Бо тому що цей. Це типа до грошей. Ліф за одну ніч. Що вони пообсирали, коротше, превратився зразу в дві машини. <laughs> Да. Оставив товаришу ліф під жопу, коротше. Взяв в нього таку джету. один і вісім T S I, на якій ми сьогодні поїдемо в село з Світою. сімдесят кілометрів в одну сторону. Я на ній вже таксував колись. Відео на каналі є, якщо подивитись, в принципі. <clears throat> Що? Заміряємо розход по трасі, що вона хаває, бо в місті то він понятний. десять-дванадцять літрів. А от е, по трасі ще непонятно. Я всі датчики позбивав, так що будемо сьогодні їхати. Заїдемо на миючку. Подивимося, який розхід. Коротше, дід, ти бачила? <laughs> Каже, а я не можу вставити сорок гривень, взяв по двадцять, двадцять на піну, двадцять, щоб змити піну. А він каже, щас, каже, вставляє сотку. Каже, щас ми тобі помиємо машину. Давай, каже. Я кажу, то мені на сорок гривень. Давай, каже, щас я тобі помию машину. <laughs> Ти, каже, знаєш, що таке чорний цвіт? Ти не знаєш, що таке чорний цвіт. Її треба змити тако. Вставляє мені сто гривень, коротше. Я давай пінити, запінив на вісімнадцять гривень, він поставив стоп. Потім, коротше, каже, давай обичною водою, змивай піну. Я змив піну, він такий, дивлюся, там вже, типа, ну, моїх сорок гривень, коротше, того, тютю. <laughs> І він такий, ну давай, типа, цей. Тепер е, воском, мать його в лоб, каже, за тобі зараз машину, <laughs> каже. Окей, кажу, блядь, нажимаю віск. Пройшов круг, він такий, давай ще круг. <laughs> Я, коротше, ще круг пройшов. Він такий, і думаю, все, знаєш, типа, ну, воском, чітко, все класно. Дивлюсь, там щось е- осталось сорок п'ять чи що гривень. Він каже, куди кладеш? Давай ще жми кнопку.
Я, короче, беру пістолет, жму. Він, дивлюсь, осмос включає. <laughs> Включив осмос, короче, я ще круг осмосом. Каже, о, оце діло, каже. Отак миється, каже, чорна машина. <laughs> Дивлюся, там на счетчику сорок гривень осталось. Кажу, почекайте, ще двадцятку вам ще, кажу, додам. <laughs> Він, та не треба, каже. Кажу, та ні, от, кажу, держіть. <laughs> І от, от так помилась. Машина каже, щас вискочиш на трасу, воно все здується. І все буде, каже, класно, чітко. Ну, таке собі, якщо чесно. Типа, ну, в принципі, норм, але я вообще зми- змивав всяку діч, короче, він під деревом поставив власник, і воно щось там поналипало, короче, на капот. Кругом поналипало, то вроді би, вроді би все, короче, поуходило. Але така собі, якщо чесно, получилось. Я не знаю, скільки треба грошей, щоб вимити чорну машину. <clears throat> Я вже думав, це вже еталон, короче, був. Але, як бачите, не, не дуже. Газіруємо. А я з кондейчиком їду, звісно. На вікно поставив, щоб не надуло. А в машині, в принципі, норм. Тут не клімат, а просто кондей, я так поняв, на першу скорость вполне достаточно. І середній розхід поки не утішительний, звісно, двадцять вісім і один, хоча я їду десь приблизно дев'яносто. Ну, збив, звісно, я тільки коли був біля брами в себе вдома, ми там в Стрижавці ще поки скупилися, поки туди, поки сюди, коротше, по місцевості покаталися. Тобто середній розхід зараз ще буде трошки падати. Бо ми тільки от зараз вискочили на трасу, грубо говоря. І я привик, бачите, ззаді підпирають машини. Привик, коротше, на ліфі їхати в цій смузі. А тут можна що, десь сто сто десять, виходить, їхати. Получається сто десять. Це така сама комфортна скорость для неї. Дивлюсь, що розход уже стабілізувався, вирівнявся до його середнього розходу. тридцять два і шість написано вже.
Мілан, зараз крісло будеш.
Ну, сто процентів знаю по електричці, що в Неміров їхати під горку, з Немірова з горки. Так що на круг має бути десь, я думаю, в тридцять п'ять, в тридцять шість, тридцять сім вийдемо. Що, чел в рознос пішов чи що? Ні. <laughs>
Хто це, що це?
тридцять три і сім. До Вороновиці доїжджаємо. Рішив попити водички. Дивлюся, тут чел димить на обочині, капець. Ніколи не бачив, щоб дізеляка в рознос ішов. Та, походу, і не скоро побачу, бо то не той случай був. Мілана, то тобі, тобі треба око чи що? А де ж то око взяти?
Що за автобус?
Жалійка.
А, жалейка. Чувак з електрички на Дастера пересів, чи що? шістдесят кілометрів в час їде. <laughs> Ні, ну ти накаляєш, дядя. п'ятдесят кілометрів це вже дуже. Давай, ну диви, широка дорога. Свали. Диви. Диви, це ж це, це як це так їхати? Киценя, це Дастер. Це бензинова машина. п'ятдесят кілометрів в час на трасі.
Може, він на нулю.
На якому нулю? Хай шурує он до... Він їде в лівій полосі, чи де там, блін.
Може, бензин закінчив.
А може це ще просто населений пункт?
Ну то ж даш.
Да? Це Вороновиця ще?
Ну то ж да.
Я поняв, це принципіальний тип просто. Знак Вороновиця кончається. Да, це був населений пункт. Прикинь. Можна було попасти на штраф.
Каже привіт.
О, диви, він сразу почав ускорятися. Нічого собі. Типочек.
Він каже привіт. Вона каже привіт.
Диви. А я на тебе гнав. Получається, я, короче, затупив. Вийшли на тридцять п'ять і нуль. Скільки це я проїхав вже? Кілометрів сорок. З кондейчиком на двоєчку. Ми вже в Немірові. Середній розхід тридцять сім і чотири ем пе ге. Мер цей міль пер галан. Зараз треба калькулятор, короче, включити, подивитися, скільки це приблизно кілометрів на сто. Верніше, літрів на сто. <laughs> Зайшов у калькуляцію. І получилося шість і три. шість і три на сто бензинчика, представте. Вообще нормально, типа. Це не чиста траса, це там трошечки по Стрижавці погасьорив. Хороший результат, поки що. Трошки тупенька парковка тут, блін. Не береш мене? Береш? <laughs> Машини стоять і, коротше, велосипед стоїть. І не тільки один, а ще й може ще хтось поставити. Ну, від дороги, звісно, є місце. Але якщо вплотну тут от паркуватися, як паркуються оці машини, то представте, як чувак має велосипеда <laughs> свого доставати, бля. І що з вашою машиною буде, якщо так запаркуватися.
Каже, Вітя, ти що, Альоша?
Ти що, Алюфа? Ти що, Алюфа?
Іде, каценя.
Ти теж йдеш, Мілана?
Да.
Чи побудеш з Вітю в машині?
Нет.
Капці взувай, на, давай мені.
Как я сама сделала.
Ну ти сама зняла, молодець, а хто сам взує?
Каценя, якийсь цей.
Гроші давай, нема грошей. Пішли, я це гроші собі візьму.
А що тобі треба?
Вода солодка.
А.
Може, пару бананів з'їсти.
Наш.
Ну, Мілана.
На. На, і сосиски є.
То вона вдома буде їх їсти. Що ти казав?
А, тільки давай быстренько, каценя.
Ти йдеш в очках?
Ручка.
Йдеш в очках?
Да.
Точно?
Оце отако.
Вела.
Свята десь, коротше, лазить. То то треба купити, то то треба купити. А я не глушу машину, бо кондей. І хочу не, ну, типа...
Диви, зайчик, ти що? Чуть не провалився? Тримай.
Коротше, щоб комфортно було собі чекати, а не в жарі.
Стій тут.
І з тридцяти семи, <laughs> рахуйте, опустив, коротше, середній розхід на тридцять один і вісім, представте.
Стій тут. Буде не Мілана?
Ну, я недовго стояв, так десь возле магазина, ну, минут сім максимум.
Зараз вкраде тебе? Так, іди від машини.
Біля трьох із. Тобто двадцять минут потарабанила машина в холосту.
Віть, що ти казав? Що треба взяти?
Не знаю.
Ну ти казав щось взяти.
А, ну, можеш мороженое, я приїду з'їм.
Хорошо. Ві... Альоша?
Коротше, отаке. Поки їдемо зараз, покажу дорогу, яка, яка тут, бо ми, ми тільки що з'їхали з окружної, буквально п'ятсот метрів назад. І там така дорога, типа нормальна. Просто обична дорога полатана.
Машину, а
Чого? Мені жарко буде. Машину оглуши, каже. Минут десять калатав.
не ти.
двадцять дев'ять і шість. Поки нікуди даже не їхав.
Що таке, Мілана? Скажи мені, що таке?
На нейтралки.
Розкажи, що сталося?
Дорога. Дивимося, яка дорога. Чітка дорога. Полатана, все. Рівненька.
Крекери з'їв?
Да.
Морозиво дай.
Яке морозиво, нельзя в машині їсти. Вот, вроді би, дирочки є якісь, але їх можна об'їхати. Ну, взагалі нормальна дорога. Отака от до кінця буде майже. Ідеальний асфальт. Тільки зараз з'їжджаємо на дорогу, де, в принципі, має бути хуже, по ідеї, але все, все одно він є. Все одно є асфальт. Хтось займається, латає цю дорогу, блін. Вона не проїзна, нічого.
Віде тримати. Віде тримати.
А тут якби швидко особо не треба їхати, тут мало місця. <clears throat> І все-таки ямки є. Але якщо їхати небагато, кілометрів в час, то можна об'їхати, об'їхати деякі.
Сір.
Ні, це не сірий. У нього ж сіра, а це якась непонятна.
Сіру, здалека кажеться.
По техпаспорту може і сіра, але оттінок не сірий. Ну, типа не такий, як в нього. Прикинь, їдеш отак от, короче, і перед тобою розчехляється, блядь, ветка. Це, конечно, жорстко. Да, дивіться, тут кожний, кожне дерево нависає над дорогою, тобто треба бути супер акуратним. Ну, типа, блядь, тут просто фарт рішить, чи впаде тобі ветка, чи не впаде. Будь не будь акуратним, блядь, це таке. Що не в кожне село, короче, така дорога. Якщо чесно, дивіться, реально. Заїзд в село і асфальтик, на якому можна їхати, йолки-палки стільки. Оце тільки тут з'їхали. І от така ґрунтова дорога. Ну, вона теж не печальна, типу. Це не якась там брусчатка, знаєте, там чи ще щось. Обична собі ґрунтова дорога. Ну, от такої дороги десь менше кілометра, виходить. Майже доїхали. тридцять і чотири. Получився середній розхід. Я думаю, буде краще, але що є, то є. І немає інтернету, щоб подивитися по калькуляторі, скільки це літрів на сто. Ну, тепер остається тільки поїхати обратно і подивитися, що візьме машина <clears throat> з кондейчиком, коли будемо їхати з горочки, а не під горочку.
Ну все, пацани, я, коротше, вже в місті на цій машині. Е, відвіз своїх додому. Вже, коротше, з дому виїхав, е, заїхав на мийку, ще раз змив, збив її водичкою на тридцять гривень. Е, ну, так, трошки змів тряпочкою з панелі. Там трошки пороги, пластик, коротше, потер. І от що вийшло. З кондейчиком двадцять дев'ять і чотири. А двадцять дев'ять і чотири, пацани, це десь около восьми літрів на сто бензика. Ну це я тупо не глушив, коротше, кондей завжди працював. А, не було такого, що я там з вікнами відкритими їхав. А, по селу трошки. Траса, звісно, дофіга була а, в процентному співвідношенні. Ну, може, це кондей так впливає, двадцять дев'ять і чотири, пацани. Ну, не знаю. Середній розхід у власника я збив за весь час був тридцять два. Назад я вже їхав, був і сто двадцять, і сто тридцять, коротше, по трасі. А, ну, може, якби я їхав би там дев'яносто, то вийшов би на тридцять плюс. Ну, а так, в принципі, е, рішив попробувати от з такою швидкістю їхати додому. Дорога дозволяє, машинка дозволяє, чом би ні. Типа собі брик і вже е, теща роздупляється, каже, <laughs> я щось не поняла, два рази кліпнула, каже, ми вже в Вінниці. <laughs> Я кажу, да-да. Хорошо держаться траси, комфортно їхати, десь тако, якщо бистро надо скакнути. Але дорого, курва, дорого, пацани. Реально, дорога в двісті кілометрів мені обійдеться десь вісімсот з чимось гривень. Да. Зараз я подивлюся, в мене є скріншот. Під'їду туди, де він працює, зрівняю по скріншоту, пересяду в ліф, і ми проведемо цю всю, а, весь цей підрахунок, коротше, заново. Да.